Вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо тему Велике переселення народів, гуни, авари. У 375 році в наші степи вторгаються гуни, що перемогли готів. Вони не просто завоювали інші народи, а знищували або витісняли їх із захопленої території. Гунські набіги і ряд інших причин привели до переміщення багатьох племен, яке дістало назву Великого переселення народів. У 378-445 роках у причорноморських степах утворюється Гунський союз. У його зоні опинилася територія і нашого краю. На чолі цього союзу стояв головний правитель, влада якого передавалася в спадщину. Правитель мав свою ставку, де він розташовувався з родиною, прибічниками та військом. Племена очолювали вожді, яких призначав правитель. Гунське суспільство перебувало на стадії військової демократії. Пам'яток гунського часу в нашому краї небагато, майже всі вони знайдені випадково, наприклад, скарб біля села Новоіванівка, тому що гуни рідко ховали своїх одноплемінників у курганах. Відомі поховання на острові Хортиця, а також у Василівському, Токмацькому, Приазовському районах, поблизу міста Мелітополя на Кам'яній могилі. Гуни мали східне походження та належали до племен монголоїдної раси. Невідомо жодної стоянки цих кочовиків. За твердженням давніх авторів, гуни зовсім не знали землеробства. Тому вони повинні були постійно пересуватися і поповнювати свої запаси за рахунок грабіжницьких війн. Гуни були чудовими воїнами та вершниками. Майже в кожному чоловічому похованні зустрічається зброя та кінська упряж. У могилах іноді знаходять бронзові казани для приготування їжі. Частими знахідками є пояси з пряжками, прикрашеними напівкоштовним камінням.
Своєї могутності гуни досягли за вождя Аттіли, що правив з 445 по 456 рік нашої ери. В епоху Аттіли відбувалися постійні війни з римлянами. Після його смерті держава гунів розпадається. Велике переселення народів, однією з причин якого була навала гунів, вплинуло на падіння Західної Римської імперії V століття. З цього моменту починається епоха Середньовіччя. У середині VI століття у Причорномор'я з Каспійських степів приходять авари. Це тюркські племена, які були споріднені з гунами. Спочатку авари напали на народи, які жили в Приазов'ї, а потім на антів. Авари, як і гуни, займалися кочовим скотарством і розводили коней, овець, тому їм потрібні були пасовиська. Через це авари постійно пересувалися в пошуках кращих кормів для худоби. Також відомо, що авари – це чудові воїни, озброєні шаблею, ножем, луком зі стрілами. Знатні воїни носили багате вбрання та декілька шкіряних поясів. Вони свідчили про бойові заслуги та заможність воїна. У Запорізькій області саме аварські пам'ятки поки що невідомі. Ці племена пройшли через наші землі до Дунаю, спустошили прикордонні землі Германії та Італії. Пізніше оселилися в Панонії, де створили свою державу – Аварський каганат. Наприкінці VIII століття Карло Великий розгромив аварів, і вони зійшли з історичної арени. Отже, ми з вами дізналися про кочові племена гуни та аварі, які займалися кочовим скотарством та грабіжницькими набігами. Завдання для допитливих – скласти портрет вождя гунів Аттіли.